Що ти там робиш? Застрягла? Йой. Оце так. Зараз тебе врятую. Не бійся. Все, лети додому. Ото чудо. Тоді я ще не знала, що, зайшовши в гру наступного дня, я побачу оце. Чомусь я опинилась на точці свого першого спавну в цьому світі. Нічого не розумію. Беру факел, тому що, щоб не було страшно, якщо затримаюсь тут до темряви. Інвентар порожній. Де всі мої речі? Де моя броня? Я нічого не розумію. Ну, звичайно ж, здобуваю дерево, бо що ще робити? А он і той гриб. Добре, роблю верстак, сокиру і лопату для того, щоб зробити човен. І пливу звідси в пошуках дому. Сподіваюся, він є. І всі мої речі на місці, і тваринки. Тому що це ненормально. Що це за збій взагалі? Я не розумію. У мене таке вперше. Фух, дім на місці, господи. Я дуже переживала, поки пливла. І песичок на місці, і всі інші. Зі скринь також нічого не зникло. Але де моя зброя? Де моя броня, яка була в інвентарі? У мене там був класний меч. Вирішила перезавантажити гру в надії, що все пофікситься. І так, мої речі, мої речі, ура! Я дуже переживала, що втратила їх назавжди. Чому це сталося? А ось і той човен, на якому я сюди припливла з точки спауну. Це дуже дивно. Якась чортівня. Так, прибігла зачарувати книгу і побачила прикольне зачарування підводник, на яке мені не вистачає досвіду. Тому зараз покажу вам лайфхак. Прибираю книжкову полицю і І ось те саме зачарування, але коштує воно трохи менше, мені вистачає вже. Мародерство! Вау! Я не очікувала побачити це зачарування взагалі. Це крутезне зачарування. Треба брати, треба робити крутий меч. Оце так так. Несподівано, дуже несподівано. Я в шоці. Вирішила готуватися в похід. Хочу розвідати території за домом, подивитися, що там цікавенького, збираю речі. Роблю човен зі скринею. А ну геть звідси. Файно, файно. Те, що треба. Покладу туди дерева. Ой, скоро сяде сонечко, тому вирішую дочекатися ранку, щоб стартувати. Що ж, добраніч. Ну що ж, песику, треба тебе до хатки. Давай, іди сюди. Ну давай. Ану, стій! <laughs> Йому подобається на вулиці. Але поки мене нема, сиди, охороняй дім. Добре? Всьо, пока-пока, малі, я скоро повернусь. Обіцяю. І ви тут не сумуйте. Я скоро. Що ж, попливли. Так хвилююче. Я далеко від дому нікуди не ходила і не відпливала. О, песики. Привіт.
Так розслабляюче пливти по річці, але річка закінчилася. О, і далі знову вода. Що ж, попливли. Бачу мухомор. Я його хочу забрати. У мене якраз з собою кайло на ніжний дотик. Це те, що треба. Люблю грибочки. Ой-ой, тут так глибоко і вода така мутна. Фу. А на цьому сьогодні все. Дякую за перегляд і чекаю вас в наступній серії. Па-па! Не забувайте донатити на ЗСУ.